Його смерть не вкладається в голові. Цими вихідними у Львові просто на вулиці застрелили народного депутата України, колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Нападника вже затримали, і він дав перші показання. У цьому відео на основі відкритих джерел спробуємо розібратися, хто і навіщо вбив політика, наскільки вірогідно, що за цим злочином стоїть Росія, і чи могла українська влада захистити Андрія Парубія від трагедії. Підпишіться на канал та поставте лайк, аби якомога більше людей могло дізнатися правду. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо чесно, відверто та простою мовою про політику. Але сьогоднішня тема буде непроста, в тому числі і для мене. Адже я досі не розумію, кому і навіщо потрібно було вбивати Андрія Парубія, кому він взагалі заважав. Адже останнім часом політик не вів активної публічної діяльності. Напишіть, коли востаннє ви про нього чули. Він не був активним у ЗМІ, саме тому його трагічна смерть шокувала усю країну. Сьогодні ж більшість експертів стверджують, що за вбивством колишнього спікера стоїть Росія, але про це трохи згодом. Наразі ж коротко розкажу, що відомо про обставини вбивства Андрія Парубія та про виконавця злочину на момент запису цього відео. Отже, інцидент стався у Львові тридцятого серпня в суботу. Народного депутата застрелили серед білого дня просто на вулиці, неподалік від його дому. Як усе відбувалося, можна побачити на відео з камер спостереження, яке одразу ж з'явилося в інтернеті. На ньому видно, що чоловік, переодягнений кур'єром, якийсь час ішов за жертвою, потім дістав пістолет та близько восьми разів вистрілив у політика. Внаслідок отриманих поранень Парубій загинув на місці. Після цього вбивця втік. У Львові оголосили план «Сирена» і вже вночі першого вересня нападника спіймали. Про це повідомив голова ем ве ес Ігор Клименко. Цитую. Ймовірного стрільця затримано на Хмельниччині. Багато деталей зараз не буде. Лише скажу, що злочин був ретельно підготовлений. Вивчався графік пересувань загиблого, прокладався маршрут, продумувався план втечі. Саме тому правоохоронці не виключають російського сліду у цій справі. Адже таке вбивство не було випадковим. Про це також сказав у своєму вечірньому зверненні і президент України Володимир Зеленський. Цитую. Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Кінець цитати.
На цей момент відомо, що вбивство Андрія Парубія не пов'язано з убивством політикині і мовознавиці Ірини Фаріон. Принаймні правоохоронці заявили, що такий зв'язок не простежується. Хоча чимало українців одразу ж згадали про смерть Ірини Фаріон, яка не подобалася росіянам за її проукраїнські погляди. Ну і вона також загинула у Львові. Схожі погляди мав і Андрій Парубій, саме тому правоохоронці говорять про російський слід у цій справі, щоправда, стримано. А от політики за словом у кишеню не лізуть. Серед них народний депутат Володимир В'ятрович. В ефірі одного з телеканалів він заявив, що російські спецслужби почали полювання на Андрія Парубія задовго до трагедії. Цитую. Здається, у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках була спроба вбити його гранатою. Андрій Парубій був у списку на ліквідацію з боку Росії ще з дві тисячі двадцять другого року. І навіть деякий час мав довкола себе охорону. Дуже прикро, що зараз її не було, чи з якихось причин зняли цю охорону. Тому я думаю, що Андрій залишався небезпечним ворогом для Росії, сказав В'ятрович. Ну, про те, чому не було державної охорони біля Андрія Парубія, ми про це обов'язково поговоримо вже ближче до кінця цього відео. За словами народного депутата, однією з причин, чому Росія могла організувати цей замах, є те, що Парубій був найбільш виразним та принциповим українським політиком. Цитую, «Це людина, яка завжди дотримувалася своїх ціннісних національних орієнтацій, починаючи з кінця вісімдесятих років, коли він включився у громадсько-політичний рух. Людина була причетна до ухвалення законів про декомунізацію, втілення закону про українську мову як державну. Людина, яка була одним з очільників Майдану дві тисячі четвертого року, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого років, пояснив В'ятрович. Загалом убивство у Львові колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія В'ятрович називає одним з елементів терору, який чинить Росія проти українців. Тобто йдеться про те, що Росія намагається нас із вами залякати. Так само, як вона це робить періодично атакуючи Київ та інші українські міста, так само вона намагається залякати і патріотично налаштованих українців вбивством таких відомих політиків. Про те, що за цим злочином стоїть Росія, в інтерв'ю польському радіо Ток еф ем заявили журналіст Віталій Портніков та народний депутат Микола Княжицький. Про російський слід також сказав і політолог Євген Магда.
Друзі, напишіть свої версії вбивства Андрія Парубія. Чи погоджуєтеся ви з тим, що його вбила Росія? Чи, можливо, маєте іншу думку з цього приводу? Ми обов'язково її будемо поважати і почитаємо з великим інтересом, що ви думаєте. А поки ви пишете, давайте розберемося, чи могла українська влада не допустити вбивства Андрія Парубія. Ну, теоретично могла, якби надала йому державну охорону. Адже, як стало відомо, народний депутат незадовго до свого вбивства звертався із проханням надати йому державну охорону, але йому відмовили. Цю інформацію підтвердили в управлінні державної охорони і пояснили, що діяли згідно з законом. Адже державна охорона надається голові Верховної Ради не пожиттєво, а впродовж терміну повноважень та після завершення строку повноважень лише упродовж одного року. Друзі, напишіть, чи вірите ви в таке пояснення УДО? Чи можна було б, на вашу думку, все-таки врятувати життя колишнього спікера? Ну, в крайньому випадку, якщо дійсно справа в законі, то, ну, можна було його поміняти. Але це вже питання не до співробітників УДО, а до народних депутатів. Адже якщо Андрій Парубій незадовго до свого вбивства звертався по допомогу, хотів, щоб йому надали державну охорону, то, ну, мабуть, його колеги в парламенті про це знали і могли б, ну, принаймні, ініціювати е, таке рішення, і щоб змінити цей закон для того, щоб Андрій Парубій все-таки міг скористатися так своїм правом на охорону. Але цього не сталося і, на жаль, відбулося те, що відбулося. Тож лишається чимало відкритих питань. Ми будемо стежити за цією темою, за розвитком подій. Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на канал, поставте лайк та поширте його серед друзів. А якщо є бажання та змога провести Андрія Парубія в останню путь, це можна буде зробити другого вересня у Львові. Орієнтовно о тринадцятій тридцять на площі Ринок біля ратуші відбудеться загальноміська церемонія прощання. Поховають Андрія Парубія на Личаківському цвинтарі. Команда Polit.Media висловлює щирі співчуття родині загиблого. Сподіваємося, що усіх винних та причетних до цього злочину неодмінно покарають. Дякую, що дивилися. Бережіть себе. Побачимося у наступних відео.